У нас вдома завжди дуже гарні вогники на ялинці. Але зараз у Києві немає світла.
Сьогодні сильний мороз, але це нам на руку. От би зараз до батьків у баньку.
Цю прикрасу мені подарувала Аня з Херсону. Ми хочемо, щоб закінчилася війна.
Ну нічого, переможемо. Повернусь додому і зроблю камін, бо руки все не доходили. І в Карпати поїдемо, як планували.
Я малюю Ані малюнок і відправлю його в Херсон. Я люблю малювати.
Скучаю сильно. Як вони там?
Браво, браво, нас Світязь 300, нас Світязь 300, як прийняв.
Я боюся тривог.
Нічого, ми помстимося.
Але мама каже, що ще трошечки, і ми будемо радіти.
Ми переможемо і все повернемо.